Всім привіт, друзі! З вами я, Богдан Хмельницький на Бедварсі. І я сьогодні хочу пограти там, де... Давайте виберемо ось цього парня. О, тут тільки дванадцять гравців. Хм, дуже дивно. Так, тут синя, зелена, жовтий, червона. Ну, чотири команди. Ця мапа мені нагадує дуже сильно, я на ній вже грав, так, друзі, згадав. І сьогодні, після цього, я пограю на іншій мапі. Я сьогодні буду грати на трьох мапах. Так, друзі, це буде дуже цікаво. Я це ще ніколи не робив, тобто це означає, що коли ця рунда закінчиться, то я її м, потім вийду і пограю на іншій. Угу, так, в мене вже шість. Ого, шість вже так швидко. Вже сім, але в мене тільки сорок вісім. Oh my God! Та тут мені більше подобається грати, чим я коли граю, бо грав. Хотів сказати грав, а потім баба-ба там бахкав я. Який, я не знаю хто. Угу, жовті на зелених, а це найгірша, це найгірший захист. На, нащо цей захист вже робити, господи? Ти хочеш, щоб я в тебе ферболчик кинув? Геть звідси, я кому сказав. А то боро... Підождіть. Ми тільки два з ними. А де всі інші? Я ж бачив, що, в на... що нас було білі. На нас нападають! Лерой Мерлін. Банана деля кана кана. Господи! Ой-ой-ой, я не так сюди напав, але на нас вже нападають. Це дуже погано. Треба діяти, тому що нас дуже з ним мало залишилося. Угу, так, треба ще трішечки взяти тут блоків і заліза. Та більше заліза, господи. Чогось боїтеся. Так, я дуже сильно чогось нервную, тому що, ну, самі, самі вже знаєте чому.
І ти що там ставиш? Навіщо це ставити, якщо можна поставити... Та господи, ти що ставиш? Все буде по-моєму. Що він взагалі робить? Що це? Ну, добре. Давайте ми ще п'ять. Тут одне, тут одне поставимо. Тут одне, тут, тут. І все. Так, червоних три залишилося, ми залишилися проти жовтих. Це буде дуже епічно. Я за ресурсиками, тому що не хочу чекати тут три часа. Самі на нас хотіли напасти ці, ці червоні, а ми їх простояли. Господи, мене вже вісім, мене вже два Т Н Т буде. Так, це дуже добре. Ой, трішечки. Так, давайте ще один Т Н Т купимо, та і все. Підожди, до нас будують? Пішов ти звідси! А ну пішов ти! Що? Ще ти чого це? На мене! Ах ти! Ах ти! Ах ти! А ну пішов ти звідси, та як? Та куди ж мій та туди пішов? Я не розумію. Ти чого це? Ні, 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 ні! Та ми вже програли. Ну чого? Ну куди ж? Мій компаньєр ще там, я не знаю, я куди він пішов, я не розумію. Що ж це таке? Куди він пішов і мене залишив одного? Одного друга свого. Він що робить? Навіщо є йому нападати туди, якщо він там єдиний? Та ти чого не нападаєш? У них ліжко е, захищено, як я не знаю. Оу! Це було сильно. Я навіть не знаю, хто переможе. Це треба просто дивитися. Тому що мені це дуже зараз цікаво подивитися. Так, жовтих два без ліжка залишилися, один синій і один червоний. А ну, хто переможе? Так, жовтий переміг. Ну, ненадовго. Ні, ну він би... Ну, ось наше ліжко як було захищено, а нам його зламали, але як? У нього ж кайло було, він би не зміг його так швидко зламати. Чому я тоді не побачив, що він йде на нас?
Ой-ой-ой-ой, та що ж ти наробив? О, господи, забоявся когось. Ну, нічого, давайте вже вийдемо звідси і пограємо на іншій, тому що ця закінчилася дуже швидко. Хм-хм. Так, тут дуже багато гравців. Коник. Давай. А, ні, тут буде дві людини. Я навіть не знаю, скільки тут людини. Там три на три, чотири на чотири, чотири на чотири. Угу. Так, давайте ми тут пограємо, там де дві. О, ні, це моя найгірша мапа. Чому на неї завжди нам треба грати? Чому? Я взагалі не розумію. То не будь від'єднай. Ні, ну тут немає. Я не хочу, щоб хтось від'єднався, тому що це дуже буде погано. Так, назад йдемо, і я перший, який зібрав всі ресурсики. Що я там поклав? Одне питання. А, три, три заліза тільки. А ти що тут мої ресурсики підбираєш? А ну геть звідси. Він же собі заліз. Чому він собі кам'яний купив? А, ти впав в безодню як, я не знаю хто. Я знаю, що ти такий тупий будеш. Ну добре, я все тут все залишу. І пішов я вже на центр. Це буде краще. І хто... А, від'єднався. Наше ліжко захищено, як я не знаю з кого. Ти можеш нормально добудуватися? Я на смарагдики пішов. А, що? Я не попав? Ну, він ще всі смарагди забере. Ні, ну чого, у мене там ще були смарагдики на... на... Там, де цей бік. І так, у мене тут є смарагдик. А щас я в тебе там заберу. Два діаманти будуть вже скоро. Дякую дуже. Дуже тобі, друже. Я навіть не знаю, як ми туди добудуємося. А, та це дуже легко. Підождіть, я що, єдиний? А, ні, ні, я, я, я не єдиний. Фух, я вже трішечки так. Так, покладемо ці смарагдики і все інше заберемо. Оце я так про сходив туди навіть. Забрав навіть два смарагди.
Так, ну Т Н Т я вже не хочу покупати, мені якось це не хочеться робити. Я краще собі алмаз, не алмазний, а такий меч собі куплю. Ого, мені навіть на три фаерболчики хватило. Так, я хочу ще е, один смарагдики зібрати. А, він вже пішов туди. Ні, ні, він. А, ну так, він на смарагдики пішов. Ага! Оце я так розумію. То так взагалі паркури. Та ти чого тут боїшся? Зібрав тільки два. Я взагалі не розумію, ви чого це? Ви хочете, щоб я на вас ферболчики тут кинув? Пішов ти! О, господи, що, що це за людина? Я взагалі нічого не розумію. Я йому навіть місто зламав потім. Я одне вбивство зробив, так, там ще смарагдик забрали. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, добре, нічого страшного вже. Ой, чому я їх скинув? Ну, нічого страшного, вони зараз тут через е- секунду будуть. А там через скільки... А, а, одного вбили, так. Та там вже вони будуть, ці смарагдики. Та давайте пошвидше мені тут. Піднятися мені треба. Та ні, та чого ж це таке життя? Мені не дають смарагдики підібрати. Та чому? Ні, вони будуються. Ми на центрі просто собі скупляємося. Ти що робиш? Чому ти так блоки ставиш? Це ж незручно. Що він взагалі робить? Це незручно взагалі. Так, підождіть, друзі, тут ніхто не... Я краще туди на центр піду і собі алмазну броню куплю. Як він так встиг це зробити? Як він встиг ці алмаз, алмазну броню собі купити? А, тут вже смарагдик. О, чотири вже.
Ні, я краще на базу піду, а то ще його втрачу. Він що собі, алмазний меч хоче купити? Він що, хоче бути самим крутим тут в нашій команді? Та я вважаю, що я його краще б'юся. Так, вже чотири і п'ять. І мені шість потрібно, ще два. Я можу е, два ось так, я можу ось так ось захищатися. Ба-ба, бачите? Oh my God, цей алмазник впав у безодню, але нічого страшного, меч він втратив, але все інше він не втратив, тому що алмазну броню він може... О, підождіть, так я ще й там можу забрати смарагди, в мене вже буде алмазна броня. О, так це що я вам говорив. Ну, добре, пускай він там забере собі, але щоб він знав він, що в мене вже два алмази, не алмази, а смарагди. Так, дай мені купити броню, будь ласка, я хочу броню собі, броню, і ви побачите, як я буду виглядати. Так, я і завжди граю. Давай мені сюди мою броню. Ось, друзі. Ось так ось я і виглядаю. Дуже гарна я. Але ще мені алмазний меч пот-, ні, ну краще ні, тому що потім, коли я помру, він мене втратитися може. Мені що, за-, знову треба куп-, купувати? Та я краще на всіх нападу на червоних. Оу, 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 оу! Я йду на них нападати сюди. Ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні, я не йду на них нападати. А, він навіть його і не забрав. Ну, ще один заберу, потім ще один. У мене це вже так буде. Ні, тут все дуже довго. Я там також за-, забрав, також чекати достатньо. Ну, давайте десять секунд вже почекаємо. О, нам вже хтось остроту зробив. Так, це дуже круто. Острота на меч – це дуже сильна реч. Оце я так придумав. Гострота на меч – це дуже сильна реч. Як вам подобається, друзі? О, на мене вона так подивиться. Я взагалі не розумію, чому ця дівчинка тут завжди грає на бедварсі цьому.
Давайте ще один смарагд візьмемо, купимо меч і будемо закінчувати це відео. Я вважав, що я на трьох зможу пограти, але я тільки на одній пограв. О, так тут через одну секунду смарагд вже буде, як мені трішечки... Так, я не буду йти на них в атаку, щоб його втратити. Вони купили зілля стрибучості або яєчко, яке я, я, я вже по вам показував, але воно не спрацювало тоді, тому що я його кинув на той час. Ну, все. <coughs> Ура! <coughs> Ой. Ей, подивись на мене, мене... В нього кам'яний меч. А я ось такий, ви погляньте. Я алмазник, що я ж говорив? Я краще, чим ти. Я краще, ніж ти. О! Молодець, молодець. Е, так, ну давайте купимо шістнадцять досок і заколотимо наше ліжко та й будемо вже закінчувати. Ну, а хоча мені так хочеться його не закінчувати, я хочу напасти на одну команду, але часу мало. Розумієте, мені також треба відпочивати, знаєте, там. Тому що я їх кожен день ці відео роблю. Хм, мені дуже цікаво, що буде, коли я втрачу цей алмазний меч. Як в мене вже одне вбивство, то я вже можу їх вбивати з двох ударів, тому що гострота — це дуже круто. Я вам вже говорив, гострота — це крута річ. Глянь на мене, е-е-е, е-е-е, е-е-е. Оце я так е, танцюю, е-е-е, е-е-е. Ну, що ти хочеш від мене? Ти що, на мене фербол кинеш? Я можу в тебе кинути цей ферболчик. А, то тут вже через одну секунду смарагдик буде. Я не розумію, чому мені завжди через одну секунду смарагд. Дуже якось дивно. Ось дивитися. Так, тут через двадцять секунд буде. Угу. Я на ці два смарагдики зілля невидимості можу купити. І до них добудуватися. Це дуже круто. Купимо це зілля, і я вже буду дуже сильно приготовлений. Для битви давай сюди, смарагд.
Я ось так от буду робити. На, на. Тому що я козак Богдан Хмельницький. Зрозуміло мене. Але я його трішки хочу поміняти, змінити. Тому що мені більше подобається Іван Сірко. Якщо ви не слухали про нього, то вам це треба обов'язково почитати. Ні, ну я також бачу, що зілля пригучості, воно таке ж дуже прикольне. Треба сюди зайти. Швидкості, стрибучості. Один смарагд стоїть добре, у нас один залишається. І купимо зілля невидимості. Так, так, друзі. У мене вже є гострота на меч, мені це ніхто не заважатиме. Ой, там вже покращення три ступеня. А тут взагалі ніхто не підібрав. Ні, там через вісімнадцять секунд буде смарагдик, ну і він йому не, не дістанеться. Я хочу купити зілля не стрибучості і потім його, і потім зламати ліжко їм. Був скинутим гравцем. А, Самуель двадцять сім, я його пам'ятаю. Ох, я його хотів так сильно вбити. Ой-ой-ой. Ненавижу цього гравця, він завжди мені заважав. Так, а тут я покладу це і будемо закінчувати. Я вважаю, що вам сподобалося. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім бувайте. І мій канал називається Davyd_Game на великобританський. Не забудьте, бувайте.